Що у серці у людини, про те вона і співає. Коли ти засмучений, то веселі пісні не сприймаєш. І навпаки, коли ти радісний, то не хочеш слухати траурні пісні. А як вам така теза? Про що людина співає, те невдовзі з'явиться в її серці. Співаєш глупоту, значить скоро глупота з'явиться в серці. І навпаки, коли співаєш пісні поклоніння Богові, з часом ти помічаєш, що ти поклоняєшся від серця Богові. Хіба не так у вашому житті? Сьогодні читаємо послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, в 16 тексті написано так. «Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та напомляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні». Отож, в даному тексті апостол Павло говорить про те, що нам співати і як нам співати. Насамперед, дамо відповідь на запитання, як ми маємо співати. Апостол дає просту відповідь. Ми маємо співати з вдячністю для Господа в наших серцях. Це означає, що наша пісня – це подяка Богові. Людина вдячна дорівнює людина задоволена. А якщо задоволений, значить з радістю можеш співати. І друге запитання, яке апостол Павло ставить стосовно того, що співати. Він говорить, що ми маємо співати псалми, гімни і духовні пісні. Отож, три різні категорії співу від апостола Павла. Ну, найперше, псалми. Я думав, які псалми ми разом з вами співаємо. Ну, до прикладу, що я згадав. Псалом 41, «Як лине той олень до водних потоків». Або Псалом 22, «Господь є добрий пастир мій». А які ще псалми ми співаємо? Друга категорія співу – це гімни. Звичайно, коли апостол каже про гімни, він не має на увазі про державні гімни. Звичайно, це мова про урочисті пісні, хвали і поклоніння Богові. І третя категорія, цікаво, апостол називає духовні пісні. А хіба є пісні недуховні? А як розрізнити духовні і недуховні пісні? А чи варто співати недуховні пісні? Подумайте про це. І останнє. Важливо зазначити, що вдячна пісня з'являється, коли серце наповнене Словом Божим. Текст, який ми прочитали, Колосянам 3,16, починається такими словами: «Слово Христове нехай пробуває в вас рясно». Отож, коли серце наповнено рясно Словом Христовим, із уст звучить вдячна пісня. Тому читаємо Біблію щодня, наповнюємо своє серце Словом Божим.